У нірці під великим дубом жило маленьке мишеня Пискун. Він дуже засмучувався через свій крихітний розмір і думав, що нічого не вміє. Одного ранку Пискун знайшов золотисте зернятко, що світилося біля його нірки. Мудра сова розповіла, що це магічне зернятко виконає бажання, якщо зробити три добрі справи. Пискун мріяв стати великим і сильним. Незабаром він почув плач біля струмочка. Жабеня загубило камінчик у воді. Хоча Пискун боявся, він стрибнув на листок лілії і дістав камінчик завдяки своєму малому розміру. Зернятко засяяло яскравіше. Потім він допоміг старій миші донести важкий мішок з насінням. Пискун прогриз дірочку і по зернятку переніс усе насіння. Зернятко засвітилося ще яскравіше. Нарешті він нагодував голодних пташенят, чия мама десь пропала. Завдяки своїм гострим кігтикам він заліз до гнізда і приніс їм крихти хліба. Зернятко засяяло так яскраво, що освітило всю галявину. Сова сказала, що бажання готове виконатись. Але Пискун подивився на щасливі обличчя всіх, кому допоміг, і зрозумів важливе. Він попросив зернятко не робити його великим, а дати йому завжди добре серце. Зернятко розчинилося золотистими іскорками, зробивши серце Пискуна ще теплішим. З того дня всі лісові мешканці знали, коли потрібна допомога, маленький Пискун завжди прийде на допомогу. Ставте лайк та підписуйтеся на наш канал «Солодкі казки».